Ви будете щось захищати, ви будете в подчиненні якомусь знаходитися, <clears throat> можливо, на роботі. Ви будете якось, ви захищатимете своє майбутнє, ви будете будувати його, будувати якісь плани, надії, там, будете якось мечтати про те, яке ваше майбутнє може бути. Будете багато мріяти дуже. Будете працювати, будете боротися за своє місце. Легкість буде в вашому житті, щось що зміниться і буде легше, чим було раніше. Кохання йде, буде багато почуттів, буде пристрасть в вашому житті. Ви будете обирати, чому віддати свої ресурси, чому приділити час, на що вам витрачати свої ресурси. На кохання чи на роботу, чи ще на якісь плани. Будете обирати, куди вкладати свій час, вкладати якісь свої ресурси. Кохання. Що буде в коханні? Ви від чогось утримаєтеся. Ви будете вдома багато проводити часу, можливо. Можливо, та ситуація, яка є зараз, така і буде. Ви бездіяти будете, щось не принесе тих результатів, на які ви сподівалися. Ви будете багато думати, але от або ви не будете діяти, або ви не могтимете щось робити. Дуже тяжко буде зробити якісь дії. В роботі все буде добре, ви будете гарну позицію займати на роботі. Буде якась певна стабільність, можливо, якось ви щось будете по-новому робити, можливо, якісь нові ідеї, нові проекти у вас з'являться, нові варіанти розвитку подій, щось буде не так, як було. І це є надія, що це принесе дуже гарний позитивний результат. Порада для стрільців. Вам потрібно зважати на мнення оточуючих і партнерів. Вам потрібно рухатися, не стояти на місці. З партнерами вам, з вашими по бізнесу, вам потрібно діяти з іншими людьми. І вам потрібно перемогти всіх ваших ворогів або просто якихось людей, які вам заважають. Упередження. Емоції, можливо, якось візьмуть верх над вами. Можливо, ви захочете щось відкинути, але не гарячіться, почекайте. Приділіть час своїй сім'ї, своїм дітям, своїм відносинам. І своєму дому приділіть час. І не гарячіться, і тоді все буде добре. З часом вся ситуація налагодиться.